Щоденник мандрівного монаха, том 15, глава 21, Мрії збуваються, 18 липня 2023 року. Моя улюблена пора року була вже не за горами. Наш щорічний літній фестивальний тур у Польщі. Коли 32 роки тому розпочався польський фестивальний тур, я був молодим, але зараз, коли мені 74 роки, я готувався до майбутніх тривалих подорожей, здійснюючи довгі прогулянки лісом і відпочиваючи якомога більше. Я був твердо налаштований бути стійким солдатом і надалі. Проте за кілька днів до нашого першого фестивалю в Польщі у мене почався жахливий зубний біль. Я знав, що мій зуб у поганому стані. У мене є учень-дантист Дханвантарі Даса, який попереджував мене, що зуб потребує уваги. Я не прислухався до його застереження. «Це велика робота», – сказав він, коли я йому подзвонив. «Вам краще приїхати до мене в клініку якомога швидше». Наступного ранку я летів дешевим рейсом Wizz Air з Лондона до Скоп'є, столиці Македонії. Після прибуття я пішов прямо в клініку до Дханвантарі, де він попрацював над пошкодженим зубом та декількома іншими. Я пам'ятаю, як він попросив мене відкрити рота ширше, а через 2 години я прокинувся саме тоді, коли він закінчив початкову стадію роботи. Усміхаючись, Дханвантарі сказав: «Ну, це перший раз, коли в мене пацієнт проспав весь прийом. Можете добре відпочити, поки я полагоджу вам зуби. До речі, чи знаєте ви значення назви Скоп'є, нашої столиці?» «Ні», – відповів я. «Що означає Скоп'є?» «Ця назва сягає багатьох століть», – сказав Дханвантарі. «Це означає місце, де відновлюються солдати». Почувши це, я усміхнувся і сказав: я збирався бути солдатом, але, можливо, у Крішни були інші плани щодо мене. Поки я тут, то буду відпочивати, скільки зможу. Тиждень по тому, добре відпочивши та із зубами, що виглядали як нові, я полетів зі Скоп'я до Берліна. Ми домовилися, що мій учень Гуру Кріпа Даса зустріне мене в Берліні та відвезе через кордон на місце першого фестивалю у Польщі. Під час польоту пасажирка, яка сиділа поруч зі мною, звернула увагу на те, як я повторюю Харі Крішна на своїх вервицях. «Ви буддист?» – поцікавилася вона. «Ні, я з руху Харі Крішна», – відповів я. «О, я завжди хотіла поговорити з людьми із Харі Крішна», – з нетерпінням сказала вона. Тож ми говорили і говорили, а під кінець польоту вона поставила мені цікаве запитання. «Чи вірите ви в дива?» Я відповім вам на це запитання дещо незвичним чином, мовив я. Я постійно допомагав організовувати фестиваль у Польщі протягом останніх 32 років. Він називається «Фестиваль Індії», під час якого ми знайомимо людей з духовною культурою Індії через театр, танці, музику, йогу, медитацію, філософію та вишукану кухню.
Це сімейна подія, яка щодня збирає тисячі людей протягом липня та серпня. Звучить дуже цікаво, кивнула вона. Але цього року ми зіткнулися з багатьма серйозними перешкодами, вів далі я. Наш особовий склад різко зменшився через війну та конфлікт, наші фінанси також вичерпалися через інфляцію та підвищення цін у країнах, де живуть наші спонсори. Я звернувся із закликом до більшої кількості відданих приєднатися до нас для проведення фестивалю, але зараз у світі все настільки непевно, що не так багато людей вирішили приїхати до Польщі, аби допомогти. Щодо грошей, я можу лише молитися. Все ж ми вирішили покластися на Бога у планах щодо продовження фестивалів. На наш подив і полегшення 145 відданих прибули минулого тижня в перший день підготовки до фестивалю, а деякі з них зі значними сумами пожертв. Для мене це справді диво. Благослови Господь, підсумувала співрозмовниця. Прибувши до Берліна, я сказав Гуру Кріпі, як сильно прагнув зустрітися з відданими, які пожертвували своїм літом, аби допомогти нам проводити наші відкриті фестивалі. А ще вони дуже хочуть зустрітися з вами, сказав він. Через 4 години ми під'їхали до місця фестивалю, де віддані робили останні приготування перед початком заходу. Коли я вийшов із фургона, мої емоції переповнювалися глибокою вдячністю за всіх тих, хто прибув на допомогу. Я побачив, як вони біжать до мене, і мені згадалася Ліла із Шрі Чайтанья Чарітамріти та відгукнулася в моєму серці. Одного року, коли віддані з Навадвіпи прибули до Джаганатха-пурі на щорічний парад Ратха-ятри, король Махараджа Пратапарудра захотів побачити серед них піднесені душі. Тож він стояв на даху свого палацу і попросив відданого на ім'я Гопінатха Ачар'я представити йому кожного відданого. Коли віддані вийшли вперед, то Гопінатха Ачар'я сказав: «Ось Шріваса Пандіта, Вакрешвара Пандіта, Відянітхі Ачар'я та Гададхара Пандіта, а ось Ачар'я Ратна, Пурандара Пандіта, Гангадаса Пандіта та Шанкара Пандіта. Це Мурарі Гупта, Пандіта Нараяна і Харідаса Такура, визволитель цілого Всесвіту. Там Харібата, а ось Нрісімхананда, далі Васудева Дата і Шивананда Сена». Таким же чином, у своєму нетерпінні познайомитися з багатьма новими відданими, а також воз'єднатися з ветеранами, які приєдналися до нас цього літа, я попросив Гуру Кріпу представити кожного з них, коли вони наблизилися. Він сказав: Гурудеве, подивіться, ось Двіджа Вара, який відповідає за нашу звукову систему протягом останніх 20 років. А з ним іде Свалаксана, його вірна дружина. Відразу за ними йде Джаятамдас, наш головний турменеджер. А он, подивіться, там Нітянанда Каран, який вміє лагодити все, що ламається. А поруч швидко крокує нова пара з Литви, яка відразу зголосилася чергувати на кухні. За ними йде Брахмачарі з Індії, який допомагає Радхаш'яма Дасу збирати сміття. А це Ш'ямешварі Према із США. Вона грає в кількох наших театральних постановках. Таким чином, Гуру Кріпа представляв кожного з відданих, які продовжували справу тих великих душ, визначених Гопінатхою Ачарією у тій знаменитій Ратхаятрі. Тому ці віддані заслужили мою повну любов і вдячність. Від цього дня і до кінця світу, але нас в ньому пам'ятають. Нас небагато, нас небагато щасливих, ми група братів. Вільям Шекспір, Генріх V. Невдовзі наш фестивальний майданчик заповнився великим натовпом людей, котрі прагнули відчути чудовий світ свідомості Крішни. Прогулюючись територією фестивалю, я помітив, що нам бракує деяких наметів, які ми зазвичай мали. Спіймавши Джаятама, я запитав, де інші намети. Його відповідь була простою і по суті. Хоча нам і пощастило, що цього літа до нас приєдналися віддані, все ж у нас у наявності лише кістяк нашої команди. Багато відданих виконують роботу за чотирьох. Але не хвилюйтеся, Гурудеве, ми впораємося. Моя величезна вдячність до тих, хто прибув із бажанням служити, ще більше зросла. Через 2 години настав час для мене виступати з головної сцени. Я подумав про те, що представляю цілу послідовність учнівської спадкоємності вічно звільнених душ, великих ачар'їв, які передбачали час, коли вчення Господа Чайтаньї Махапрабху буде ширитися серед більшості населення світу. Так само, як я робив буквально тисячі разів протягом цих десятиліть, я молився про їх милосердя, виходячи на сцену. Коли я закінчив свій виступ, то запропонував підписати будь-яку книгу Шріли Прабхупади, придбану в нашому книжковому наметі. Тож щойно я спустився сходами зі сцени, як побачив, що там вишикувалася черга людей із нещодавно придбаними Бхагавад-гітами. «Будь ласка, чи не могли б ви підписати цю книгу для моєї дочки?» – запитала одна жінка. «Вона буде в захваті». «Звичайно», – відповів я. Я написав: «Нехай мудрість Гіти надихне вас у вашій духовній подорожі додому, у духовний світ, де кожен крок – це танець, кожне слово – пісня, і щодня відбувається свято». Далі я підписався та поставив дату. Наступна жінка в черзі не тримала книжки в руках. «Ви хотіли б придбати Бхагавад-гіту?» – запитав я. «Ні», – відповіла вона. «Ви, можливо, не пам'ятаєте, але я купила її у вас 30 років тому на одному з ваших перших фестивалів. Я читала її багато разів, і це дуже допомогло мені в моєму житті. Я відмовилась від багатьох своїх шкідливих звичок. У моїй вітальні на стіні є вицвіле фото, на якому зображені ми з вами разом на фестивалі. Я часто дивлюся на це зображення, щоб отримати натхнення, коли читаю Гіту. Я просто хотіла поставити кілька запитань, які у мене виникають під час вивчення. Я саме відповідав на її запитання, коли пані, з якою я перед цим розмовляв, повернулася, явно бажаючи поговорити зі мною. У її руці була друга Бхагавад-гіта. «Я купила ще одну гіту, тому що у мене дочки-близнючки», – пояснила вона. «Ви знаєте, які бувають сестри. Якщо вони не отримують рівної уваги, може бути феєрверк. Чи можете ви підписати і цю книгу також?» Наступним у черзі був один пан, який почав з подяки. «Мені сподобалася ваша промова», – сказав він. «Я записав усе, що ви сказали, особливо ваші думки про те, що Бог є особистістю. Моя дружина атеїстка, і ми 20 років сперечалися про існування Бога. У мене закінчилися аргументи, але тепер у мене в цій книзі є справжня амуніція. Звичайно, тепер я вийду переможцем». Далі підійшли чоловік і дружина зі своєю донькою-підлітком, яка міцно тримала Бхагавад-гіту біля грудей. «Кілька років тому на вашому фестивалі, – почала дівчинка, – мій батько купив цю книгу. Минулого року, коли ми були тут, мама купила її, а тепер прийшла моя черга. Батько сказав, що я достатньо доросла, щоб її зрозуміти. Підписавши ще кілька Бхагавад-гіт, я сів і почав дивитися, як наша театральна група виконує Рамаяну на сцені. Ця вистава завжди подобається людям, тому що віддані вдосконалювали виступ протягом багатьох років. Постановка водночас і високопрофесійна, і пронизана відданістю. Частина театральної групи – це артисти балету з багаторічним стажем, інші навчалися в акторській школі. Щойно вистава закінчилася, як аудиторія вибухнула бурхливими оплесками. Коли я сидів і спостерігав за їхньою захопленою вдячністю, то мої думки повернулися до вистави Махабхарата, яку я відвідав 7 липня 1985 року. Поставлена всесвітньо відомим театральним режисером Пітером Бруком, Махабхарата була розіграна на сцені в кам'яному кар'єрі недалеко від Авіньйона, Франція, акторською групою, що складалася з 21 виконавця з 16 країн. Процес створення спектаклю тривав 10 років, а далі гастролі по всьому світу. Того дня в липні я був на Санкіртані з сімома брамачарі, коли ми почули про цю подію. Цікаво, що нам вдалося зустрітися з містером Бруком і дати йому Бхагавад-гіту. В обмін на це, як свою вдячність, він подарував нам 8 безкоштовних квитків на його шоу.
Вранці в день заходу ми провели власний маленький фестиваль у невеличкому залі міста. Прийшло 20 людей. Ми провели короткий кіртан, прочитали 20-хвилинну лекцію та показали маленьку сценку під назвою «Пташка в клітці». Після цього 9 гостям, які залишилися до кінця, ми роздали просто чудові цукерки. Коли ми того вечора прибули на захід Пітера Брука, ми були вражені, побачивши понад 1000 гостей. Вдягнені у вишуканий одяг, вони прогулювалися, нетерпляче чекаючи початку театралізованої вистави. На нас, звичайно, звернули увагу, коли ми, вдягнені у яскраві шафранові дготі та з поголеними головами, зайняли свої місця в залі. Ми були збентежені, як і всі інші, дивовижною виставою того вечора, акторською грою, костюмами та живою музикою. Коли п'ятигодинний виступ закінчився, його зустріли бурхливими оплесками. Я сидів зачарований розмахом і успіхом постановки, особливо враховуючи, що вона представляла ведичну культуру. Коли ми вже виходили, один із брамачарів запитав мене: «Махарадже, яка ваша думка?» Я думаю, що це неймовірно, відповів я. Я відчуваю натхнення зробити щось подібне для Шріли Прабхупади. Одного дня я хотів би представити свідомість Крішни так само, як ми це побачили сьогодні ввечері, щось на кшталт великого культурного заходу з театром, музикою і танцями. Брамачарі здивовано поглянув на решту нашої групи, і всі вибухнули сміхом. Точно, 1000 людей прийде подивитися на нашу маленьку сценку «Пташка в клітці», сміявся один хлопець. А ще ваша 20-хвилинна лекція, продовжував він. Оце так мрії. Інший хлопець пожартував. Можливо, вони всі прийдуть за просто чудовими солодощами. Після цих слів вони ще дужче розсміялися. Слухайте, хлопці, сказав я, я маю на увазі щось справді грандіозне. Це дійсно можливо. Мрії збуваються у свідомості Крішни. Тож ми повинні мріяти про велике. Ми можемо зробити великі справи для Шріли Прабхупади. Так, продовжуйте мріяти, сказав перший брамачарі. Вже пізно, ми втомилися, а завтра треба вставати і роздавати книги. Гучні оплески глядачів перервали мою медитацію і повернули мене на наш фестиваль. Коли в повітрі лунала музика на закінчення вистави, наші талановиті актори у своїх різнокольорових костюмах граціозно зійшли зі сцени. Значна частина натовпу кинулася вперед, штовхаючись, щоб стати поруч із ними, поки члени їхніх родин фотографували всіх.
Це був прекрасний обмін між акторами та аудиторією, яскравий гобелен сміху, розмов та вдячності. Потім, після оголошення невеликої перерви для підготовки сцени до наступного виступу, я побачив, як люди полинули до нашого ресторану, утворюючи довгу чергу з метою придбати прасад. Інші побігли до сувенірної крамниці, а кілька жінок підійшли до нашого модного намету, щоб приміряти сарі. Вся атмосфера вирувала. Але як тільки вистава відновилася, всі швидко повернулися на свої місця. Стоячи там і спостерігаючи за захопленням великого натовпу всім, що ми можемо запропонувати, я усміхнувся і тихо сказав собі: мрії збуваються. Процесія Ратха-ятри з трьома колісницями заввишки близько 15 метрів почалася біля площі Гран-Армі на П'ятій авеню та рушила у бік центру міста. Юнаки, дівчата в сарі, індійці, жителі Нью-Йорка, сотні людей, взявшись за мотузки, тягнули величезні колісниці. Балдахіни з жовтого, зеленого, червоного та синього шовку, колихаючись на вітрі, повільно та велично пливли на південь. День видався чудовий, і сотні відданих, які співали та танцювали, а також тисячі глядачів, які спостерігали за процесією, доповнювали картину ходи. Маршрут пролягав через приблизно 50 кварталів П'ятої авеню, найважливішої вулиці світу, до парку Вашингтон-сквер. Це була чудова, належна кульмінація в результаті 10 років проповіді Шріли Прабхупади в Нью-Йорку. Коли він уперше прибув сюди, у нього не було ні грошей, ні власного житла, ні місця, де люди збиралися б і слухали про Крішну. А зараз, сидячи на колісниці, він їхав у ході Ратха-ятри фешенебельної П'ятої авеню, а в його божеств Радхи Говінди був свій хмарочос. У 1965 році він був на вулиці сам самісінький, але тепер його супроводжували 600 учнів, які голосно співали святі імена та несли благо мільйонам обумовлених душ. Шріла Прабхупада тоді сказав, що його мрія збулася. Шріла Прабхупада Ліламріта, глава 50.